Хочу поділитися інформацією стосовно теперішнього часу актуалізації ринку в Гандії, що зараз відбувається і взагалі як все продається. Продається все дуже активно, як ви вже всі знаєте, але скажу, що буквально півроку тому в нас ще був вибір квартир, якщо заходив, наприклад, якийсь клієнт до 130 тисяч. На даний момент вибору немає і фактично кожна, я кажу зараз фактично кожна, тому що це, можна сказати, кожна друга нова квартира, яка з'являється на ринку, вона потенційно перспективна. Тобто, якщо ми раніше мали вибір хоча б з 5 квартир, то зараз кожна квартира, всі за нею хапаються, тому що знають, що, можливо, завтра вже і тої не буде, і вибір падає просто на нову квартиру, тому що немає нічого, і з кожним місяцем кожен повинен розуміти, що він буде купувати вже дорожчу квартиру. Тобто ціни дорожчають, вибір менший, і з цим потрібно змиритися. З цією інформацією ви повинні вже обирати квартиру, тому що зазвичай люди думають до останнього, хоча я розумію прекрасно людей і покупця, який хоче подивитися хоча б 10 квартир, а пізніше зробити якийсь вибір. Але скажу, як це відбувається. Ви дивитесь в перший день 3 чи 4 квартири, наступний ще 4, і потім вибираєте з цієї кількості якусь квартиру. Але коли ви починаєте вибирати, вам повідомляють, що перші четверо вже продано, і з тих чотирьох теж залишилось дві. Тобто, якщо ви думаєте, що вибір за вами, то, на жаль, ні. Люди, які приходять з резервом, люди, які приходять з грошима, вони потенційні покупці. На словах або те, що ви просто думаєте, на жаль, це нічого не вирішує і, крім того, дуже і дуже велика конкуренція. Іспанці теж купують, приїжджають люди, всі зараз хочуть жити в Іспанії. Ось так.